Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас 30 березня, неділя. От такий день. Зранку було сонечко, а тут уже набігли хмарки і, мабуть, до кінця дня буде все-таки дощ, який нам і обіцяли. Сьогодні був би день народження мого батька Олексія. Ну і по чи старому стилю, чи по новому був би день теплого Олексія, церковне свято. Ну, а тепер ми вже живемо по-новому. Ну, я, по крайній мірі, перейшла на нове святкування церковне, але бачу, що в інтернеті, в Фейсбуці дуже багато в коментарях ще, як то кажуть, сварок по поводу того, який сьогодні <laughs> день, яке свято. Ну, ми, українці, не можемо, щоб не посваритися, не полаятися і не трішки не пообзивати один одного. Але потім все-таки гуртуємося, коли потрібно, і перемагаємо. Так що от так. Ну, а батько мій Олексій був вчителем, я була татова доця, дуже його любила, і він мене любив, так як я була сама найменша. От, і завжди з теплотою згадую про нього. Та не те, щоб згадую, а завжди, завжди відчуваю, що батько біля мене і він мені допомагає. Ну, от так, якось так. Відчуваю його присутність, ну, в такому, можливо, переносному значенні, але батько завжди зі мною, та й мама також. Ну, от такий день і такий ранок. Я вже зранку нанесла оцю масочку від Oriflame Planet, ой, вибачте, Avon Planet Spa з оливкою. Хороша маска, дуже приємний аромат <clears throat> оливковий. <clears throat> Взагалі ця лінійка в Avon доволі таки популярна і всім подобається і дія засобів цієї лінійки, і аромат. Так, ну і годинники. Годинники ви вже всі попереводили, звичайно, на телефонах і на наших гаджетах години перевелися автоматично, ну а на таких от механічних годинниках потрібно переводити. Я якось восени забула перевести оцей годинник, і так, чесно кажучи, потрібно було йти мені на роботу, і так я <laughs> злякалася, налякалася, напереживалася, але ж потім згадала, що потрібно перевести години. Так, ну, теж якось так, от уже ніби, знаєте, недавно встала, а вже от і 12 година, і вже і півдня пройшло, а ще нічого й не зробила.
Загрузила прання, там мені деякі темні речі потрібно попрати. І оці ж капсули від сіла, забула, як <laughs> називаються капсули. І от бачите, дуже часто от ця капсула, як я її туди не заховую, вона все рівно виходить і отут залишається. І потім не повністю розчиняється. Я вже не знаю, підкажіть, можливо, як ви робите, куди ви ці капсули туди <laughs> засовуєте. Ну, так, останнім часом чомусь у мене так виходить, не знаю. Ну, шкода, тому що вона не повністю розчиняється. Так, зараз в мене другий сніданок, а можна сказати, що вже й обід. Пожарила собі одне яйце, макарони. Ну, це я варила ще вчора ввечері, думала, можливо, піду до племінника сьогодні зранку, але він сказав, що не потрібно приходити. От, то я думала понести їм макарони так з тушоночкою. От, то сама сьогодні їм. <laughs> От, і в мене є аджика, цикорій зробила з молоком, тому що каву вже пила. Ну, печиво в АТБ купувала цукрове від своєї лінії, ну і масло. Знаєте, люблю на печиво намазувати масло із чаєм або з кавою. Ну, в принципі, дуже смачно. Це ще з дитинства так. Так що всім смачного, хто буде їсти разом зі мною. Ще в Аврорі купила от такий чай від Мономах. Моменти шампанського, чи щось таке, чи бризки <laughs> шампанського. Це у нас іде зелений і мікс чорного і зеленого чаю. Тут ідуть навіть шматочки ягід, пелюстків квітів та аромат суниці в пакетиках з ниткою. Ви знаєте, смачний чай, і чимось він мені нагадує чай від Ловаре. Теж такий от там є з суницею чи з полуницею. Ну, рекомендую, непоганий чай. Хто любить саме чай з добавками якимись. Також п'ю цей комплекс травлення, печінка і травна система. От, зараз стараюся побільше пити різних чаїв, різних напоїв, такі, знаєте, побільше води. От, <clears throat> тому що все-таки після хвороби, після вірусу, чи після грипу, чи після ковіду, що там було у мене, так я й не знаю, <laughs> але хворіла, то потрібно, знаєте, щоб організм виводив всі погані всі ці <laughs> речовини, і особливо печінка, щоб наша печінка поновилася і вивела всі, ну, детоксикацію печінки провести, тому що відчуваю, що якось так не дуже добре. Та і, чесно кажучи, трішки ніби проблеми з серцем, з пульсом. Ой, ну, як то кажуть, одне лічиш, друге калічиш, але нічого, все буде в нас добре.
На вулиці так прохолодно, мої котики он сидять на лавочках, в будинок не хочуть заходити. І Сіма, і Рижик. Хотіла вийти на вулицю, там щось вам зняти, які квіточки мене розквітли, але вже з'явилися сусіди, і сусід щось там крутиться, пригнав якусь машину і постійно її ремонтує, і днями, і ночами. Так що дуже і не поговориш, дуже вам чого і не покажеш. Тому, як зазвичай, на своєму <laughs> вікні, і от такий у мене пейзаж. Дещо там от скопала, посадила, рядочок редиски, рядочок шпинату і моркви. Також посадила трішки гладіолусів, так як уже абрикоса от починає цвісти, то посадила. І ще почула в рекомендаціях, якщо ми хочемо, щоб гладіолуси квітли не всі зразу, а через, ну так, з якимись періодами, то потрібно висаджувати гладіолуси от через 10 днів. Так що я висадила, порахувала, коли там наступні я висаджу. І так до кінця, протягом квітня, до кінця, до травня от, можна висаджувати гладіолуси. Ну, у мене скільки немає, щоб через кожні 10 днів, але, можливо, ще і досаджу. Останнім часом якось мені гладіолуси до вподоби. Раніше я так їх не розуміла, а зараз подобається, як вони квітнуть, як стоять в вазах. Ну, так от. Так що такі в мене хлопоти. Можливо, сьогодні вже нічого робити з землею не буде, а можливо, щось піду покопаю. Подивлюсь, як буде настрій. Неділя, <laughs> потрібно ж відпочивати. Але довго відпочивати я не можу. Хочеться щось ходити, робити, чимось займатися і відволікати свої не завжди веселі думки. Так що от так. Дякую вам всім за увагу, за коментарі, за перегляди. Ну і, мабуть, уже до наступної зустрічі, до наступного відео. Ніяк не можу забрати я замовлення Avon і Oriflame, хоча вони вже й прийшли, вже на пошті, але це вже, мабуть, завтра, в понеділок я їх заберу і потім вам покажу. Все, здоров'я всім і гарного, тихого, мирного вам дня. Пока-пока, до побачення.